Друзі, бажаю гарного вечора. Як у вас справи? Так, дивіться, приготував на сьогодні обалденну, шикарну, неперевершену, так про дружину як казати, картошечку. Зробив картошечку з грибами, з домашніми опеньками. Передала моя дружина. Сонечко, велике тобі дякую за грибочки. Сама збирала, сама маринувала. Так, дивіться. Гляньте на цю картошечку з грибочками, з м'ясом. М'ясо, як завжди, ви знаєте. Стараюся. Якщо є м'ясо, я кидаю. Оцей раз отримали продукти, то не дуже багато. Чуть-чуть буде менше, але воно там буде по-любому. Дивіться, яка вона цілесенька, гарнесенька. Та ви шо? Та ви шо, яка картошечка. До картошечки ви знаєте, що в мене йдуть соління, салат у мене нема, бо йдуть соління, огірки, помідори, кабачки, все, що в мене є, то я виложую. М'ясо в мене в каструлі, соління на столі. Ну я вам зараз покажу, що в мене там ще буде, крім соління. Будете дивитися зі мною? Звісно, будете, я ж з тобою ж поведу. Пішли, покажу, пішли. Ну що, дивимося? Ну і, друзі, по стандарточку. Гріночки, шинка, сирок, колбаска, огурчики, помідорчики, квашена капуста, нашого старшини дружина передала. Опеньки, моя кохана передала. <laughs> Оп, оп, оп. Так, кабачки, аджика, бутерброди з чесничком і з салом. Дякую підписниці, що передала помазку. Мащу козакам, пару вже передав на позицію. Бутерброди такі, доробивши. Сало, дружок, привітайся. Кажи всім привіт. От красун. Все, що ви бачите, плюс пиріжки з горохом ще не з'їли, ще тортик є, ну і там коржики, там ще коржики на столі стоять. Ось така в нас вечеря. Всім гарного вечора, бережіть себе, йдемо разом до перемоги. Слава Україні, героям слава!